Мудрика звинуватили у ворожнечі до поляків, і що він про це каже? Мудрик втрапив у скандал з поляками через згадку про Волинь і 39-й рік. Ну, тут інформація про те, де він і як він. Це сталося в Counter-Strike 2, де він посрався з польським гравцем і почав, типу, дратувати його згадками про Волинь і поділ в 39-му році між СРСР та Німеччиною Польщі. Згадав Волинь, як я сказав, як наступну карту або мапу, на якій будуть вони грати, типу, ну, з натяком на трагічні події 43-го року, як тут і написано. Всі ми розуміємо, що він цим намагався сказати. Очевидно, образити. Також є відповідні скріншоти. Ось тут наступна карта Волинь в перекладі. Волинь будеш пам'ятати вічно, бомж. Наступна карта 39. Ось тут скріншоти. Він тут пише Lucky Волинь, Волинь Next Map, Волинь будеш пам'ятати вічно, бомж. Next Map 39. Через це його забанили на, якщо не помиляюсь, 28 днів. Так, 28 днів на Faceit. Faceit – це такий сервіс, де можна професійніше більш грати в ігри, не тільки Counter-Strike. Що каже сам Мудрик про цю ситуацію? У коментарі Трибуна він сказав таке: «Моя позиція дуже проста, велика подяка тій частині польського народу, яка щиро підтримує українців, але я постійно чую і бачу, як частина поляків ставиться до українців, особливо тих, хто зараз живе в Польщі, зазначив футболіст. Мудрик поскаржився, що польські геймери постійно булять українців в онлайн-іграх. Ось його цитата. Я це відчуваю навіть у дрібницях, наприклад, коли граю в КС, з ними майже неможливо виграти гру, бо щойно ти намагаєшся нормально спілкуватися заради командної гри, вони дізнаються, що ти з України. І вони дізнаються, що ти з України, починається відверта неповага. Я неодноразово стикався з тим, як без жодної причини вони обзивали моїх друзів, то звідки в мене має з'явитися любов до поляків у грі? Її не буде. Вони ніколи не покажуть, як першими словами в грі пишуть «Слава Росії», зате дуже обурюються, коли їм нагадують історію, сказав Михайло. Нагадаємо, що в 23-му році Сейм Польщі схвалив скандальну резолюцію про волинську трагедію, в якій вимагав визнання провини українцями і назвав територію Західної України, до речі, я б тут виправив, Заходу України, східними кресами. А 4 червня 25-го року Сейм Польщі ухвалив закон, який встановлює 11 липня як день пам'яті жертв так званого геноциду, вчиненого ОУН і УПА. Окей.
Мої думки, вони здебільшого будуть щодо ось цієї цитати, ну і відповідно його взагалі думок щодо цієї ситуації. Я дивлюся, по-перше, на волинську трагедію як на трагедію, яка була спричинена в першу чергу росіянами та німцями, наскільки мені відомо. Знову ж таки, це, як на мене, просто стикання лбами України, ну, якихось українських сил, так, і польських сил задля того, щоб міжнаціональну ворожнечу підбурити і легше захопити і ті сили, і інші сили, ну, або їхні території. Я не претендую на експертність, мене можна виправляти, але, ну, тобто, висновку якого я дійшов, що, ну, це спільна трагедія. Очевидно, я можу помилятися, але все ж. Тобто це трагедія. Я б не казав би, що хтось правий, а хтось ні в цьому. Ну, про 39-й рік тут все очевидно. Тобто тут навіть нічого додавати і спростовувати, і якось занадто сильно розбиратися. Німеччина під час Другої світової війни з СРСР хотіли поділити Польщу. І все, Друга світова почалась з поділу Польщі. Німеччина загарбала собі цю територію, очевидно, блядь, незаконно і протиправно, і чинила там теж геноцидальні якісь дії. Все дуже легко і просто. Тож, повертаючись до того, що сказав Мудрик за всю цю ситуацію, те, що моя позиція дуже проста, велика подяка тій частині польського народу, яка щиро підтримує українців, але я постійно бачу і чую, як частина поляків ставиться до українців, особливо до тих, хто зараз живе в Польщі. Тобто, я вважаю, він суперечить те, що він ось зараз каже, так, щодо цієї ситуації, і те, що він зробив, це конкретні суперечності. Поясню чому, тому що коли ти згадуєш Волинську трагедію, в якій постраждали теж поляки, так, або 39-й рік, який є трагедією для поляків загалом, то ти, ну, через сварку з якимось одним чи двома довбойобами, поляками-довбойобами, так, ти береш загальнонаціональну їхню трагедію і намагаєшся цим їх якось подражнити і пообзивати, почмирити якось, поцькувати. Ти загальну національну трагедію їхню взяв і вирішив, що це буде нормально подражнити одну або дві людини. Як і тут він згадує, що як тільки вони дізнаються, що він з України, вони пишуть «Слава Росії». Тобто це ненормально використовувати якісь символи, згадки якихось трагедій національних задля того, щоб конфліктувати з однією людиною з цієї нації. Тобто уявімо ситуацію, ви сретеся з якимось вестерном, чи поляком, чи будь-ким, так? І задля того, щоб просто подражнити без ніякої аргументації, просто, ну, замість того, щоб якось на міжособистісному, так, особа до особи рівні, якось обзивати одне одного, там, ти довбойоб, ти кончений, ти дегенерат і так далі. Тобто, що спрямовується тільки одній особі. Людина вдається до того, щоб взяти якусь українську трагедію, наприклад, Голодомор, наприклад, 14-й рік, наприклад, 24 лютого 22-го року, так, або зетки навіть, так, символи російської агресії, і намагатися цим дражнити і якось образити. Цим самим ця людина не тільки ображає конкретну особу, так, одного українця, а вона зачіпає всіх українців і не тільки які живуть в Україні. Буквально всіх. Тому що, ну, свідомий українець або українка, яка, очевидно, не ватник якийсь або ватниця, то, ну, вона не хотітиме чути в такий бік і в бік будь-якого українця і українки таку хуйню. Так само і тут. Мудрик просто взяв, срався з одним або двома поляками чи полячками, я не знаю, так? Він просто, ну, среться з ними, з індивідами, так? І нічого кращого не вигадав, як взяти загальнонаціонально польську трагедію, ну, дві навіть, так? І намагатися цим їх почмирити. Цим самим він переходить від особи до особи рівня, так? На просто, ну, всіх поляків і полячок. І тому це ненормально. Один з чуваків під дописами в Threads щодо цієї ситуації писав отаку штуку. Поляки на багатьох європейських серверах ржуть з нас, що у нас війна. Мудрик правильно зробив. Ні, він неправильно зробив. Якщо хтось це робить, то він довбойоб. Якщо хтось щодо українців і українок таку хуйню робить, це не значить, що треба уподібнитись до цих людей. Ну, ви не розумієте, що, ну, в деяких штуках не треба уподібнюватись. Я не кажу про те, що Мудрик не мав взагалі там послати нахуй і все таке інше, так? Навіть якщо чмоня на поляку і писала «Слава Росії», хоча, мені здається, це він просто загалом казав. Якщо б навіть так було, то перейди на особистості, а не загально польського рівня згадування трагедії заради того, щоб посипати сіль на рану. Ось в цьому плані це ненормально, тому що, як ти вже сказав, Мудрик, як ти вже сказав, що моя позиція дуже проста. Велика подяка тій частині польського народу, яка щиро підтримує українців. Тіп, оцима дражнилками ти дражниш включно тих поляків і полячок, які щиро підтримують українців. В цьому ненормальність цього. Ти переходиш до узагальнення. Це як потрапити в гру з жінкою і такий: ха, Іди на кухню і зроби мені, не знаю, блядь, поїсти. А потім такий, ні, моя позиція дуже проста. Я гарно ставлюся до жінок, які нормальні. Ось так. Але при цьому ти, ну, узагальнюєш, так? Узагальнюєш жінок. Якби жінка там писала якусь штуку, так, навіть на особистісному рівні, тільки через те, що ти в грі щось погано робиш, що ти довбойоб чи щось таке, а ти написав би, що <laughs> жінко, іди зроби мені поїсти, чи твоє місце на кухні, то ти узагальнюєш за предметом статі. Тут ти образу будуєш на предметі, ну, їхньої національності, так? І таким чином ти ображаєш всіх. Ти сипеш на рану всім полякам і полячкам. Тобто, не кажу, що він не вправі написати «іди нахуй» йому чи щось таке, чи назвати його довбойобом. Та ні, роби, роби, що хочеш в цьому плані. Ну, чи мені не похуй, що ви там між собою, між двома вами відбувається. Це просто неприйнятна поведінка від, по факту, також дуже відомої персони української. По факту від одного з облич України, з одного з найвідоміших облич України. В цьому це ненормально. Те, що це переводиться на національний рівень з особистісної проблеми. Це, в принципі, все, про що я хотів поговорити в цьому видиві. Хотів би подякувати тим людям, які долучалися до збору мого допоміжного на підйомники ветеранам Рубікону волі. Ми закрили збір успішно. Дякую. Це, в принципі, все. Да? Бе. Я не знаю, я вирішив спробувати, чи так буде кращий звук без одного з поп-фільтрів такого нечленника.